Дорогі захисники української держави, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам незламної волі у подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я, козацької мужності, дідівської гідності, незламної сили волі та віри у власні сили.
Нехай оптимізм, гарний настрій та спокій завжди крокують поряд. Мирного неба, благополуччя, перемоги та процвітання нашій державі. Щиро вітаємо всіх військовослужбовців.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою. Лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою. Куди ти їдеш, як ти помарнів, які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате. Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки в полях, а те, що не розкажеш ти нікому. Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате. Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі. І серце, дотуливши до землі, невизнаними людьми навіки ляже. А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Ви боретесь за рідну Україну, щоб спали всі спокійно у містах, а вдома вас очікують родини, за них ви стоїте на блокпостах.
Ви завжди поряд у важку годину. Щодня зі смертю ви спілкуєтесь на ти. Рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни.
Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Намалюю теж весняну стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.